Всім привіт! З вами Дві на хвилі!
З вами Дві на хвилі! І сьогодні в нас в гостях Євгеній Миколайович Рудніченко, декан факультету управління, адміністрування та туризму.
Привіт, народ! Цікава тема взагалі і цікава ідея наших студентів, яку я завжди підтримую, тому що знайомство і креативність – це такі дві речі, які завжди йдуть поруч. І студентство завжди повинно турбувати нас і робити нам певні такі виклики, індивідуально-персональні, які дозволяють зняти оту перепону між, мабуть, студентом і викладачем. А це дуже-дуже важливо.
Що надихнуло вас стати викладачем?
В сьомому класі я прийшов сюди на гурток фотографії в університеті. І коли я йшов на четвертий корпус, четвертий поверх, я бачив, от висіли фотокартки, там доктори наук, професори, там все. Я думаю, от було би круто, щоб я став професором. Для мене це була нереальна така річ. Я ніколи в житті нікому не розповідав про цю мрію, поки я її не досяг. Оце було моє натхнення було на довгі-довгі роки. Ну, уявіть собі, сьомий клас, а професором я став в 39 років.
Ого, <laughs> ми вас вітаємо.
Ну, десь так. Дякую.
Чи використовуєте ви штучний інтелект у вашій роботі чи навчанні?
Штучний інтелект обов'язково використовую. Чому? Тому що ти не повинен відставати від оточуючого середовища і від тих, з ким ти спілкуєшся. Студенти використовують його, і викладач не має права не знати ті інновації, ті тренди, які є на сьогоднішній день. Але справа в іншому, як ти його використовуєш. Я вам відверто скажу, як викладач з досвідом, коли мені приносять курсову, реферат, я через 2 хвилини бачу, хто це написав.
Oh.
Чесно вам скажу, тому що структурування тексту все. А якщо б я не займався з ним, не говорив з ним, не завантажував текст, не дивився, що він видає, я б ніколи цього не зрозумів. Але ми не маємо права, скажімо, сказати, що такої опції, як штучний інтелект, навчання не буде. Ні, вона буде. Її необхідно використовувати. Швидкість отримання інформації зросла у сотні разів, але це є позитивно. Але все ж таки моє переконання, що штучний інтелект не відтворить функції людини, в першу чергу емоційні. Але щодо академічної доброчесності, людям просто необхідно пояснювати, що можна робити, що не можна робити, як коректно ставити посилання, де ефективно мати інформацію. Я, наприклад, як декан вже задумуюсь над тим, що кваліфікаційні роботи, тобто бакалаврські, магістерські роботи, вони не повинні бути як колись 100 сторінок і так далі. Це повинен бути авторський текст, умовно там 15-30 сторінок, але він повинен бути на основі ґрунтовного аналізу Там сотні наукових літературних джерел, але цей текст повинен бути авторський і особисто ваш. І презентація повинна бути короткою, там 5-7 хвилин до 10, так як пітчі на стартапах. От це і ідея. От до цього ми до цього прийдемо. Це от то, що я думаю про штучний інтелект.
Яким чином ви підтримуєте власний професійний розвиток та впроваджуєте нові знання у практику?
Ну, скажу вам так, все, що відкривається, започатковується, я намагаюся приймати в цьому участь. У 2019 році, ну, з останнього, там, наприклад, візьмемо з 2019 року, ну, те, що я постійно, мені б завжди було цікаво приймати участь в різних проєктах. Від розробки стратегій, там, закінчуючи там будь-якими квестами, вплоть до того, що там день факультету, ми передягаємося, варимо борщ там, і так далі. Я не вважаю, що нічого тут такого поганого, все. Будь-яка активність – це завжди круто. Професійне зростання і як це впроваджу в життя, наприклад, от створили Національне агентство забезпечення якості вищої освіти. Туди могли подати всі, ну, свої кандидатури. Ну, я вам скажу так, ну, відсотків 10 людей туди подає кандидатури з всіх викладачів, відсотків 5 відібрали. Якщо ти реально хочеш, ти відповідно йдеш і тебе відбирають, і ти ростеш. Да, необхідно витрачати час. Постійно витрачайте час, це натхнення, це зусилля. Постійно працюєш над собою, але твій рівень підвищується. З університету, до речі, у нас дуже багато експертів Національного агентства забезпечення якості вищої освіти. Це завжди відмічає, і це завжди круто. Чому? Тому що це показує, що людям, які тут працюють, не байдуже. Далі я входжу в комісію, науково-методичну комісію Міністерства освіти і науки України з розробки освітніх стандартів за спеціальністю менеджмент. Це теж я постійно підвищую свій рівень і я знаю всі нові тренди інновацій.
Nice.
Також я входив в наглядову раду Агенції регіонального розвитку Хмельницької області, де на рівні області ми обговорювали різноманітні проекти і також реалізовували різноманітні ідеї. Тобто, а запорукою цього в першу чергу є моє бажання. І коли ти знаєш дуже велику кількість інформації, яка, скажімо, дуже часто не формалізована, це ніде не записано, це ніде не опубліковано, це суто спілкування з професіоналами, ти отримуєш інформацію таку інсайдерську, а потім викладаєш і даєш це людям на парах, студентам, там, магістрантам, аспірантам моїм. Вони зовсім до тебе по-іншому відносяться, і ти зовсім по-іншому відносишся до навчального процесу.
Круто, що ви всюди є, да, і є з чим поділитися досвідом студентами. Це набагато цікавіше <laughs> навіть.
Це добре.
І ви ще були сказали, що ви варите борщ. Ну, ваш факультет. Можете більш детальніше розказати, що це у вас за традиція?
В першу чергу, Я не дуже полюбляю такі, я полюбляю традиції, але не дуже полюбляю старі такі заскорузлі, такі стандартизовані речі, які вже віджили свої. Так як і День відкритих дверей, до речі, анонсую, 12 квітня буде День відкритих дверей в новому форматі, абсолютно. А День факультету ми проводимо в кінці травня. На підтримку ЗСУ ми проводили День факультету, і ми зробили його нестандартно. Тобто ми варили тут в ботанічному саду, використали локацію, варили борщ, смажили рибу, продавали відповідно за флаєрами, продавали вхід, продавали там і наші хлопці, ну потім всі ці гроші пішли на підтримку Збройних сил України. Але в нас була така цікава акція, ми провели і вікторину там, і в нас були і лоти, ми торгували, відповідно. Це був дуже такий цікавий, класний день неформального спілкування. І студентів, і викладачів ми робимо через рік такий. Чому тут через рік? Тому що в цьому році, це позаминулий рік був, в цьому році ми робили міжнародну науково-практичну конференцію теж. І аналогічно використали цей досвід варіння і борщу, і приготування там крафтових страв в Поділля. Всієї України з'їхалось доволі таке велике представництво викладачів, вони були всі в шоці. Тому що такого формату, ну, ніхто реально не робив. Це в межах університету, вони були в шоці від нашого ботанічного саду, як у нас тут дійсно гарно, класно, яка це реально родзинка, якої немає в більшості університетів. Ну і тут ми, звичайно, гостинно зустріли. Я перевдягаюсь, в мене там є кітель такий спеціальний, там написано декан ФУА, там все, у нас є команда такі, які, в незалежності, які в тебе там регалії, доктор наук, ти не доктор, кандидат, не кандидат. У нас є команда, яка збирається, і ми працюємо. І ми отримуємо від того, в першу чергу, ми задоволення отримуємо. Це не для когось робиться. А коли ми це людям демонструємо, показуємо, і студенти заряджаються тим. Це навчання. От тут ти передаєш і досвід, а потім, коли викладач на такому неформальному рівні спілкується з дітьми, студентами, тому що всі студенти – це мої діти. І я відношусь до студентства як до своїх дітей. І коли ти так спілкуєшся, якість навчання зовсім інша. От у нас є така традиція, я думаю, що анонсую, кінець травня, буде в нас анонс, відповідно, День факультету, ми обов'язково запросимо і вас також.
Дякуємо. Як ви будуєте відносини зі студентами?
Ви знаєте, наш факультет доволі молодий, і коли я думав, що ж написати слоган, який слоган на сайті факультету і на банерах, які представляють факультет, які цінності ми маємо нести. От три цінності є: людяність, інтелект і культура. Тому що людяність, інтелект і культура – це характеризує все, на чому ти повинен будувати відносини не тільки з студентами, а й з людьми. Без людяності все інше не рахується. Інтелект – це те, що ми і розвиваємо в межах університету. А культура, якщо нація хоче бути визнаною в світі, вона повинна берегти культуру, розвивати культуру і виховувати З маленького такого до великого культурний рівень людини повинен підвищуватися. І навчальні заклади, їх функція не тільки просто донести інформацію, це вже ми відійшли. На сьогодні є Google, ChatGPT і так далі, а от культуру ти так не передаш. Це три таких світоглядних речі, на яких базується і моє спілкування з студентством, і взагалі базуються це наші цінності нашого факультету.
Чи є у вас нездійснена мрія, про яку ніхто не знає?
Ну, ви вже знаєте про одну мою мрію, про яку я не розповідав, стати професором. Всі кажуть, там хтось хоче бути мільйонером і так далі. От реально, знаєте, ну може і потрібно було. Але тут вже таке філософське поняття, чи станеш ти щасливим від того, чи ні, ну це велике питання. А від того, що я став професором, знаєте, я реалізував свою мрію. Ото була мрія. На сьогоднішній день у нас всіх є одна мрія, і навіть не треба озвучувати. Всіх українців є одна мрія. Я можу її озвучити і в ефір, і я завжди говорю, це справедливий мир і перемога. Але підкреслюю, це військові мені там мої друзі кажуть, я кажу, там вітаю, я кажу, за мир там всі, вони кажуть, ні, за справедливий мир. От одна мрія, справедливий мир.
Які ваші особисті інтереси поза роботою?
У тому минулому своєму житті я майстер спорту з вільної боротьби. І певний період свого часу я починав працювати як тренер, який тренував дітей. Я був тренером з вільної боротьби певний період часу, потім переключився вже в науку, і коли в аспірантурі я навчався, я і паралельно працював тренером для того, щоб заробляти певні кошти. Ну, відповідно, спорт – це перше. Друге, я полюбляю вирощувати виноград. У мене десь приблизно 45 кустів винограду. Люди зі мною там консультуються, говорять тут, на Дністрі і так далі. Виноград. Третє, я граю на гітарі. Коли мені там дуже важко, погано там все, раніше це було більш активно, на сьогодні це менш активно, але коли я відчуваю потребу, я беру гітару і граю на гітарі, співаю. І One Love, як кажуть, це рибальство. Я полюбляю, от як ви відпочиваєте і так далі. От саме мій, ну от кажуть, де ви там місце сили, де ви відпочиваєте і де ви набираєтесь такої енергії. Я вам кажу, ідеальне моє місце відпочинку – це Дністер, ніч. Я дуже полюбляю нічну риболовлю, у мене там є всі ці прибамбаси, але найбільший такий, ну, найбільший енергетичний заряд я отримую тоді, коли ти сідаєш на Дністрі, карпове крісло класне, в тебе столик, у мене там всі спінінги стоять, у мене кава обов'язково, і з такої з-за пагорба починає сходити сонце.
Оце місце, от ви кажете, от це ідеальне, от як би я намалював свій ідеальний ранок, от, мабуть, отак.
Ви так гарно описала, що я ніби вже там побувала.
<laughs> Ну, да, це там погано.
Чи стикалися ви з думкою, що оцінки насправді мало що говорять про успішність людини?
Стикався з думкою, що оцінки не говорять, але дуже часто, вступаючи в полеміку не тільки з викладачами, а й з бізнесменами, які набирають собі персонал і говорять з людьми, я вам скажу так. Те, що кажуть, що такі затяті двієчники стають суперуспішними, неправда. Оцінка не свідчить про рівень інтелектуального розвитку людини, оцінка свідчить про те, як ви на даний момент часу засвоїли певний обсяг матеріалу. Тобто ви його або засвоїли, або не засвоїли. Двійка, чи це погано, чи це добре, ну я вам скажу так, це відносно. Чому? Тому що тут не питання в тому, яку людина оцінку отримала. Двійку, трійку, четвірку. Питання в подальших її діях. Тобто хтось може отримати 5 відмінно і сісти і цілий семестр більше там думати, боже, хоч би мене не спитали. Я нормально собі, там в мене п'ятірочка є, оцінка буде, по рейтингу я набрав, ще десь колись напишу контрольну на 5 і все буде нормально. Хтось отримав двійку, каже, та ладно, двійка та й двійка, я ні на що не здатний і так далі. Ні. Ціную я те, коли людина отримує навіть незадовільну оцінку і працює над собою. Оце реально, це повага, це респект. Неважливо, ти можеш отримати двійку, трійку, але якщо ти прийшов, перездав, ти зробив зусилля, ти попрацював над собою і виріс навіть на крок. Ти отримав 3, включився, отримав 4. Молодець. І такі люди досягають успіху. Не оцінки, наполегливість і постійну роботу над собою.
Якщо б ви могли обрати будь-якого персонажа з фільму, мультфільму або історії своїм наставником, хто б це був?
Мультик «Панда в кунг-фу» дуже класний, і там був такий, панда питав теж свого вчителя, але не відповідно вчителя, черепахи. Там таке було черепаха, стара, каже, як же мені жити? І він сказав таку річ, я от зараз цитую, реально. Що було, те було. Що буде, те буде. Най буде. Ти цінуй те, що є, бо тільки сьогодні життя твоє.
Що було, загуло, що буде, те й буде. Ти цінуй те, що є, бо лиш сьогодні життя твоє.
От оцей персонаж так. От в нинішніх умовах сьогодення це відповідає на всі 100. От його б я і взяв своїм ментором.
Ми погоджуємося з вашою думкою. Дійсно, в сьогоднішніх реаліях ця цитата повністю описує, як потрібно жити.
Да?
Цінувати кожен момент.
Які якості ви цінуєте у людях?
Перше, справжність. От справжність. Це, мабуть, найперша якість. Нехай людина буде іноді, може навіть там і агресивною, іноді вона може бути там жорсткою, а може навпаки дуже там веселою бути і так далі, але вона не приховує свою сутність. І тоді це заслуговує поваги. Це не всім подобається, тому що нас і суспільство зараз нас і підштовхує, і ну, в дійсності це на нас дуже сильно впливає реклама, і великі там бренди, ну, умовно, впливають на аудиторію, і створюється окремий бізнес. Ну, я вам наведу приклад, дуже простий. Чого там, ну, це справа кожного, але це просто для прикладу, тому що я полюбляю економіку і бачу, там, дивлюсь тренди, умовно, десь скільки там років, 3-5 тому зайшов тренд гіалуроновою кислотою колоти губи. Відповідно, ну і дівчата від таких губ там, до от таких, а потім це переростає в хворобу, вони там всі там, ну ладно, там ще там ногті всякі, ріснички, там, це ладно, Бог з ним, там всі розважаються, окей. Ну коли наколюють отакі губи, і потім я от, ти розумієш, і головне, що от в цьому, я до чого прийшов, що вони, такі люди, вихваляються, це не тільки про дівчат, про хлопців теж. Синтолонові монстри теж, там такі біцухи накалуються синтолоном, понаходили, такі здорові, ходять, там все, але воно все штучне. Воно так неорганічно дивляться все. Я от про таких, ну, таких топ-моделей скажу, я в кого чоловіків не питаю, кажу, вам подобається? Вони кажуть, ні, це якийсь жах, там реально. Ну, може, один з 100 каже, що да. Ніхто мені казав, що оці варенички комусь там всі прям тащаться, кажуть, що це дуже круто. Я не хочу опуститись на той рівень, це особиста справа кожного. Ну, а мені здається все рівно, що людина повинна бути справжньою. От і попереднє ваше питання, коли ти починаєш десь ховатися за якимись там масками, я теж міг прийти і сказати, ну, я два факти скажу, я цим пишаюсь не тому, що я там цього досяг, там, прямо так, а ви питали про мрію, тому що я був в той момент щасливий, я реалізував свою мрію. І моя мрія, те, що в книгах по саморозвитку постійно пишуть, це реально факт, правда. Ви візуалізуєте мрію, думаєте про неї, але не просто я лежу на дивані, там, курю, щось там, палю цигарку і думаю, боже, як би став професором. Ні, ти постійно працюєш над цим. І коли ти досягаєш, твоя мрія стає метою. І коли ти досягаєш мети, от тоді кайф, от тоді ти класний, тобі все добре. Так і в спілкуванні, так і з людьми. Якщо вони справжні, якщо в них є мета, вони знають, куди вони йдуть, що вони хочуть в житті. Не всі, по-перше, можуть стати мільйонерами, не всі хочуть бути мільйонерами, але кожна людина хоче бути щасливою. Тому я ціную справжніх людей, я ціную щасливих людей.
Ну і в силу професійної такої деградації я дуже ціную відповідальних людей.
Чи впливає ваша професія на життя та спілкування поза університетом?
Однозначно впливає. У нас є команда, ми ходимо кожну неділю в сауну. Це суто для здоров'я, ми не вживаємо там ні алкоголь, ні все, у нас там ціла там, ну це не сауна, це, так скажімо, баня з віниками, там, з чаями, там у нас це така релаксація, відновлення. Ну і в мене там, скажу так, мене завжди називають професором. Чому? Тому що я зачепили мене, я тут пішов, вони там всі сидять, вже слухають. Я кажу, що? Я кажу, потім раз думаю, кажу, треба йти паритись, кажу, все, лекцію закінчено. Ну, всі посміялись. Ну, в дійсності професія накладає на тебе певні такі шаблони, як би ти хотів, не хотів. Чому? Тому що емпатія до людей, людяність все рівно викладачі, вони апріорі повинні бути людяними. І деякі речі, ну, скажімо, ту, ну, буду відвертим, ту агресивність, яку тобі навіюють в спорті, ти, якщо ти викладач, ти маєш її побороти і не виплескувати в такому форматі. Якщо б ви мене в 20 років заділи і зараз, це було б по-іншому. <laughs>
Якби вам дали 1 мільйон доларів, але ви не могли б витратити їх на себе, що б ви зробили?
Я поділив порівну між всіми членами родини. Всіх забрав, всіх дітей, онуків. У мене, до речі, є онук. Ну, щоб ви знали просто, да.
Вітаю.
От я зібрав дітей, внуків, там, батьків, всіх-всіх родичів і, відповідно, поділив би ці гроші і роздав. Я був, мабуть, би більш щасливий, ніж купив би щось собі. Це однозначно.
Опишіть себе за допомогою метафори або незвичайного порівняння.
Колись мого сина спитали, каже, там, дружина питає, каже, Саш, а на кого схожий батько? Там, ми там про звірів говорили, там всі. Він каже, на носорога. Каже, білий носоріг. Ну, я там вже прикалувався, потім кажу, що такий же сліпенький, каже, там все. Він каже, ні, такий же цілеспрямований. От чомусь білий носоріг.
Які три речі роблять людину професіоналом у вашій сфері?
Ну, людяність, інтелект, культура – це однозначно. Відповідальність, бажання вчитись, самокритика. Це навіть 6 речей. Але от ці три, ти повинен бути самокритичним. Ти повинен завжди пам'ятати, що ти не самий геніальний, що твої там регалії і так далі, вони є ціннісними в більшості тільки в межах тієї установи, де ти працюєш. Чому? Тому що в мене є різний досвід. Я працював в Держмитслужбі України певний період часу. Ну, скажімо, там, тут у нас там вчені звання, наукові ступені і так далі, а там просто звання. І, наприклад, там генерал, Ну, якби він ціниться набагато більше там, і так далі, чим у нас, наприклад, професор. Розумієте, ви виходите із однієї сфери в іншу, і цінності цієї сфери не обов'язково, що вони будуть такими ж там.
Уявіть банку, наповнену не лише папірцями, а й можливістю відкрити щось нове про себе. Наприкінці кожного інтерв'ю ця банка стає головним героєм. Гость навмання витягує одне питання і мусить щиро відповісти на нього. Це може бути питання з особистого життя, яке відкриє гостя з іншого боку, або питання, яке оголить душу.
Вам потрібно витягнути одне, прочитати вголос, там може бути питання абсолютно будь-якого характеру.
Мікс. Я не боюсь питань. Чи доводилось вам закохуватись у несподівані або неприйнятні обставини? Як ви діяли? Закохуватись у несподівані або неприйнятні обставини? Ну, цікаве питання. Закохуватись. Ну, я, чесно кажучи, як я кажу, там, я січнева людина, яка народився в січні, я дуже хладнокровно відношусь до багатьох речей, щоб прямо отак мене щось захопило і так далі. Так, коли був молодший, захоплювало, а потім це критичне мислення завжди мене десь притримувало, десь прибувало. Чим я захоплювався, мене можна роздраконити, умовно, там, на якомусь спорті. Десь, чи міг я себе поводити неадекватно, тут скажуть, ну тут приховано так питання і так далі. Да, було таке питання і діяв не зовсім адекватно і так далі, ну, умовно кажучи, там футбол або регбі, наприклад. І коли там десь хтось або нечесно грає, або мене десь там задівали все, ну, про адекватність тут не йшлося. Кажу чесно.
Дякую вам.
Дякуємо вам за відповідь. З вами були Дві на хвилі.
Там були дві на хвилі.
У нас дуже прекрасний ведучий. З вами дуже було приємно, не важко абсолютно, дуже класна, крута атмосфера. Ваша ідея цікава, дуже нормальна. Робіть далі промоушен, щоб не тільки там моє інтерв'ю, всі інші ми більш активно бачили, в тому числі викладачі. Всім гарного дня і пока-пока.